Чернівецькі школярі написали перше зовнішнє незалежне оцінювання та державну підсумкову атестацію з української мови та літератури. Нагадаємо, тестування проходило за новими правилами. Абітурієнти писали його одночасно з обов'язковим шкільним іспитом Д П А. Із самого ранку біля гімназії номер чотири школярі, які мають писати З Н О з української мови та літератури, очікують на початок реєстрації. Кажуть, перед атестацією хвилюються.
Готувався ночами, не спав, хвилювався. Ну, думаю, що здам.
Готувалась важко, всю ніч зубрила і переживаю дуже, хвилювання велике.
Освітяни щодо проведення З Н О та Д П А тут не хвилюються. У пункт тестування прибули усі спостерігачі.
Наш пункт розпочав роботу вчасно. Нарада з працівниками, відповідальними особами зі всіма вже проведена. Всі працівники з'явилися на робоче місце, вони вже знаходяться всі по аудиторіях.
В області ситуація не гірша. Випадків відсутності спостерігачів не було. Серед школярів на тестування не з'явилося триста дев'яносто осіб. Щоправда, не обійшлося без порушень. На технічній перерві у шести абітурієнтів виявили мобільні телефони, після чого їх відсторонили від участі у З Н О та Д П А. Що робитимуть з порушниками далі, вирішуватиме комісія. Всього на Буковині діяли двадцять шість пунктів тестування, вісім з них у Чернівцях. Всього зареєструвалося понад сім тисяч учасників, майже чотири тисячі з них складали поглиблений рівень тестів.